Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Глибочок Звенигородського району Черкаської області. Друзі, на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Загальна площа будинку 53 квадратних метри. Будинок містить 3 кімнати, коридор та кухню. В кімнатах зроблений якісний ремонт, але в кухні та в коридорі недороблений, тож новий власник зможе зробити це на свій смак. У будинок заведено газ, вода, каналізація, опалення індивідуальне газовим котлем. Будинок в доброму житловому стані та новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки 17 соток. На території є літня кухня, підсобні споруди, погріб під будинком. Будинок знаходиться в самому центрі села та поруч є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є дитячий майданчик, відділення пошти, магазини, кіоски та зупинка громадського транспорту. Вартість будинку 8 тисяч доларів. Можливий торг. Друзі, пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця пропозиція. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди.